Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І хто дивився попереднє відео, я не знаю, як я його назвала, але там ішла мова про атаку місцевого самоврядування у Рівному. Ось, і випливли дуже такі факти, як здаються території. Тепер хочу з вами подивитися питання, чи буде напад з Білорусі. Не просто так пригожинці, тобто вагнерівці, заселилися саме на стороні Білорусі. Там цілий табір зробився. І так, будемо дивитися. Давайте спочатку візьмемо на найближчий місяць. Тобто, починаючи з сьогоднішнього числа, сьогодні зараз я вам скажу, яке число. В мене ніч, уже час ночі, щоб ви розуміли. Ось в мене час ночі зараз, 11 вже, тобто ніч з 10 на 11, у вас вже друга ночі. І так, приблизно до 11 серпня. Так, приблизно. Таро, в принципі, не любить точних дат. У таро є свої дати, свій час. Тому приблизно місяць. Туди, можливо, давайте так, до кінця літа. Краще до кінця літа дивимося, чи буде напад зі сторони Білорусі до кінця літа. Ну, там вже буде щось вирішено. Я так скажу. Хто дивився попереднє відео, ви зразу зрозумієте, там буде якесь вже рішення прийнято. Тобто, вони вже будуть йти за планом. Якийсь план. Але нападу поки що я не бачу. Не показують мені. Ну, перспектива так відкривається, це точно. Ось. І, ви знаєте, можливо, що це буде не саме до кінця літа, що це трошечки пізніше. Можливо, під осінь. Ну, вірніше, не під осінь, а вже восени. Вже восени. Не вже. Зараз я перепитаю, буде до кінця цього року.
Ну, в принципі, до кінця року я теж не бачу. Дивіться, тут я, скоріше за все, бачу, що навіть якщо б вони і хотіли, у нас тут захист, військові наші, які будуть відбиватися. Але в попередньому відео ми дивилися, що там в Рівному міняється місцева влада. Вірніше, ну ви подивіться, краще ви подивіться, і ви тоді, хто не дивився, звичайно, хто дивився, той зрозуміє, що тут відбувається. Що тут відбувається. Давайте тоді так. Ну, виглядає, що може бути. Вже я бачу. Іде підготовка. Ось я що вам скажу. Тут іде підготовка. Дивіться, можуть бути якісь несподіванки. Готуватися вони готуються, але може щось у них не спрацювати, тому що на дні колоди у нас іде смерть. Тобто їхні плани, бачите, ось іде початок, ось це заплановано і диявол. У них є в планах дійсно штурмувати. Є. Але ось ця карта говорить, що буде якась трансформація. Скоріше за все, що, ви знаєте, тут, я так скажу, зараз я спробую пояснити, щоб не зачіпати попередній розклад, що там готується. Так? Ось. Скоріше за все, що це буде зупинено нашими людьми. Тобто плани москалів і агентури Кремля, яка сидить у нас при владі, будуть нарушені. Ось так я це бачу. Поки що так. Я завжди вам кажу, що ми можемо ще через деякий час знову подивитися. І тоді будемо бачити конкретніше. Але в планах є. Щоб ви розуміли, в планах є, вже є тут в планах. До цих пір не було, але через те, що послабиться кордон, ось будете бачити, спостерігати, як буде послаблюватися кордон з Білоруссю. І ось це буде привід, не просто так туди вагнерівці пішли.
Гаразд, мої дорогенькі, не буду щось ще казати, але поки що ось так. Бережіть себе і разом до перемоги.